Всім привіт! З вами канал Космос. Тема чорних дір постійно спливає в масовій культурі, і вона вкрита цілою купою різноманітних міфів. Досить часто під нашими відео підписники ставлять запитання, виходячи з тих міфів, які вони колись побачили чи почули. Тому ми вирішили створити цілий цикл відео, в яких спростовуємо найпоширеніші міфи стосовно чорних дір. У попередніх двох частинах, посилання на котрі ви можете знайти в описі, ми вже розглянули вісім поширених міфів стосовно чорних дір. А сьогодні ми розглянемо ще п'ять. Отож поїхали! Міф під номером дев'ять стверджує, що випромінювання Хокінга та джети вириваються безпосередньо з середини чорної діри. Згідно теорії відносності, ніщо не може покинути чорну діру. Але коли мова заходить про випромінювання Хокінга або про джети чорних дір, часто можна почути фрази на кшталт «випромінювання Хокінга, що виходить із чорної діри», або джети, що вириваються з чорної діри. Такі вислови некоректні з точки зору фізики, але у науковому середовищі, де всі, так би мовити, у темі, широко поширені спрощення у мові. Тому у людей, віддалених від професійної астрофізики, виникла думка, що речовина викидається з-під горизонту подій чорної діри. Крім того, на зображеннях чорної діри джети справді виглядають так, ніби вони вириваються прямо з середини чорної діри. Звідки ж насправді летять всі ці частинки? Що ж, випромінювання Хокінга формується над горизонтом подій, проте дуже близько до нього. Тому справді може здаватися, що вони летять з-під горизонту подій. Детально цей процес ми розглянули в одній з попередніх частин, тому зараз не будемо додатково на цьому зупинятися, а поглянемо краще на джети. Якщо ми подивимось на розповсюджені зображення чорних дір, то побачимо, як з їх полюсів вириваються велетенські струмені речовини. Власне, це і є джети, або ж їх інша назва релятивістські струмені. Механізм формування джетів на даний момент вивчений погано, але вважається, що вони утворюються в результаті дуже складної взаємодії речовини акреаційного диску з магнітними полями, які утворюються у самому диску, та магнітним полем самої чорної діри. В результаті цієї взаємодії заряджені частинки з акреаційного диску можуть відбирати енергію в чорної діри і розганятися до швидкостей, близьких до швидкості світла. Після чого вони викидаються вздовж осі обертання чорної діри. Проте на даний момент остаточного підтвердження даної моделі джетів ще немає. Міф десятий можна сформулювати наступним чином. Чим більша чорна діра, тим швидше вона випаровується. Цей міф походить з нашого буденного життя. Маючи справу з рідинами, ми звикли, що чим більша площа поверхні, тим швидше рідина випаровується.
Саме тому багато хто розтирає ногою по підлозі пролиту воду, щоб вона швидше висохла. Цей же досвід ми інтуїтивно переносимо на все, що називають випаровуванням. Але випаровування чорної діри відбувається за зовсім іншим принципом. Випромінювання Хокінга відбувається за рахунок розділення пар віртуальних частинок припливними силами, а чим більша чорна діра, тим меншими виявляються її припливні сили. Через це, чим більша чорна діра, тим меншою є область навколо горизонту подій, в якій вона здатна розділяти пари віртуальних частинок. А отже, кожну секунду вона поділяє менше частинок і менше втрачає в масі. Тому випаровування великих чорних дір відбувається вкрай повільно. До прикладу, чорній дірі з масою Сонця не вистачило б всього часу життя Всесвіту, щоб випаруватись. А щоб випарувалась чорна діра з масою трильйон кілограмів, що в трильйон разів менше маси Землі, знадобиться приблизно чотирнадцять мільярдів років. Натомість чорна діра з масою в тисячу тонн має випаруватись всього за вісімдесят чотири секунди. Згідно одинадцятого міфу, у великому адронному колайдері може утворитись мікрочорна діра, яка може знищити Землю. Даний міф існує вже досить давно. Вперше він з'явився задовго до того, як був придуманий великий адронний колайдер, і він регулярно спливає при будівництві кожного нового прискорювача частинок, коли журналісти намагаються хайпанути на людській паніці. Цей міф має реальне підґрунтя. Річ у тому, що при зіткненні мікрочастинок на величезних швидкостях теоретично справді можуть виникати мікрочорні діри. Проте, як я вже казав у першій частині, чорні діри не працюють як пилососи. Тому поява мікрочорної діри в колайдері не несе ніякої загрози ні Землі, ні навіть людям, які працюють на цьому самому колайдері. Страх перед утворенням чорної діри активно підтримувався засобами масової інформації та різними представниками лженауки, аж до самого запуску Великого адронного колайдеру, як загалом і перед запусками попередніх прискорювачів. Зацікавленість у цьому міфі різко зникла одразу після запуску колайдера, коли виявилось, що нічого не відбувається, світ цілий і неушкоджений. Навіть більше, не було виявлено жодного сліду мікрочорних дір. Це пов'язано з тим, що такі малі чорні діри повинні надзвичайно швидко випаровуватись за рахунок випромінювання Хокінга і зникати набагато швидше, ніж ми можемо їх зафіксувати на сучасному рівні технологій. При всьому цьому, колайдер є лише слабкою пародією на природні прискорювачі частинок, що існують в космосі. Завдяки ним земну атмосферу бомбардують частинки з енергіями в мільярди разів більшими, ніж можна отримати в колайдері. Утворення мікрочорних дір при цьому є значно вірогіднішим, і цілком можливо, що вони там утворюються, і кожен місяць кілька таких чорних дір можуть проноситись повз кожного з нас абсолютно непоміченими.
Дванадцятий міф можна узагальнити так. Чорні діри не взаємодіють з безмасовими частинками та нейтрино. Коріння цього міфу лежить у шкільній програмі, в якій розглядається ньютонівський закон всесвітнього тяжіння, а загальна теорія відносності, якщо і зачіпається, то поверхнево у кількох словах. Згідно з ньютонівським законом всесвітнього тяжіння, притягуються одне до одного тільки об'єкти, які мають масу. Отож люди, незнайомі з теорією відносності, міркують наступним чином. Фотони не мають маси, отже сила гравітаційного притягання між фотоном і чорною дірою дорівнює нулю. А отже, світлу має бути байдужа гравітація. Але це все правильно тільки в межах ньютонівської гравітації, яка хоч і була революційною для свого часу, але зараз є застарілою і некоректною в багатьох моментах. Річ у тому, що теорія гравітації Ньютона є емпіричною. Вона дає зручну формулу для обчислення сили притягання між тілами, але не пояснює, чому воно виникає. Загальна ж теорія відносності пояснює гравітаційне притягання викривленням простору часу. Таке викривлення простору часу, створене об'єктом, називають гравітаційним колодязем. І чим масивніший об'єкт, тим глибшим є його гравітаційний колодязь. У зірок він дуже глибокий, а у чорної діри так і взагалі нескінченно глибокий. Фотони ж рухаються прямими лініями в просторі часі. Але коли ці лінії проходять через гравітаційний колодязь чорної діри або іншого масивного об'єкта, вони викривлюються разом із простором. Цей ефект давно відомий і називається гравітаційне лінзування. Завдяки цьому ми бачимо навколо чорних дір яскраве свічення. Це світло багатьох зірок, розташованих за чорною дірою. Причому, що цікаво, ми можемо бачити світло від одної зірки по різні боки від чорної діри. Фотони ж, які потрапили під горизонт подій чорної діри, опиняються на дні її гравітаційного колодязя і мають подолати нескінченну відстань, щоб з нього вибратися. Саме тому чорна діра не випускає світло. Спробу фотона вибратись з чорної діри можна порівняти зі спробою людини добігти до кінця бігової доріжки. Така ж сама ситуація і з нейтрино. Вони практично не взаємодіють з речовиною і мають дуже малу масу. Через це багато хто вважає, що вони не повинні взаємодіяти із чорними дірами, а отже проходитимуть крізь них. Але чорні діри не дають нейтрино вибратись так само, як і фотонам, за рахунок нескінченної кривини простору часу. Ну і останній на сьогодні міф під номером тринадцять. Чорні діри – це об'єкти, що складаються з якоїсь особливої речовини, а горизонт подій є матеріальною поверхнею цих тіл. І від нього можна відколупати шматочок і взяти собі на пам'ять. Не знаю, звідки саме взявся даний міф, але на нашому старому каналі у Телеграмі дуже часто приходили питання про те, яка чорна діра на дотик, або ж з якого матеріалу вона складається.
Те, що ми бачимо на зображеннях чорних дір, це не самі діри, а їхні тіні. Коли об'єкт колапсує в чорну діру, він стискається в сингулярність, яка в найпростішому випадку є точкою, а відповідно не має взагалі ніяких розмірів. Навколо сингулярності при цьому утворюється область, в якій кривина простору часу нескінченна. Ніщо не здатне залишити цю область, включаючи світло. Межу даної області називають горизонтом подій чорної діри. Це нематеріальна межа в просторі, з-під якої не може виходити світло. Саме діаметр сфери горизонту подій зазвичай і приймають за розмір чорної діри. Через те, що горизонт подій не покидає світло, його неможливо в буквальному сенсі слова зняти на камеру. Але на його місці на знімку ми можемо бачити абсолютну темряву. Тому, коли говорять про зображення чорної діри, його і називають тінню. А що ж з речовиною під горизонтом подій, спитаєте ви? Що ж, коли речовина стискається в чорну діру, її щільність і властивості змінюються. Спочатку вона нейтронізується, тобто протони зливаються з електронами, утворюючи нейтрони. Потім нейтрони зливаються в одне ціле, і об'єкт починає складатися зі зв'язаних кварків. Існують навіть гіпотези про існування таких кваркових зірок, які так і не стали чорними дірами. Виходячи з цього, виглядає цілком логічним припущення, що даний процес має продовжуватись, і в результаті чорна діра буде складатися з якихось особливих частин. І власне так і відбувається, але не зовсім так, як люди це собі уявляють. В результаті стиснення фактично з'являється одна частинка, ім'я якої сингулярність. Справа в тому, що частинки по суті є згустками енергії, і по мірі стиснення кордон між ними зникає, і згустки зливаються. Так відбувається, поки з них не утвориться один єдиний згусток, який при цьому стискається в точку. Таким чином, окремі частинки зникають, утворюючи сингулярність, в якій саме поняття частинки втрачає сенс. Тому не можна сказати, що чорна діра складається з якоїсь речовини. При цьому я розглянув найпростішу форму сингулярності – просто точку, але в реальній чорній дірі вона має зовсім іншу форму і досить специфічні властивості, про що ми розкажемо якось в окремому відео. Ну а на цьому в мене все. Дякую нашим патронам за підтримку. Ви допомагаєте нам зробити наш контент кращим. Слава Україні!